Доброго дня, наші дорогенькі. Ось у нас потрошку продвигається робота з прудиком, як сказати, водоймою даже, водоймою. Оце ми накрили, це наше корице. Вже вкопане воно вже туди в землю, вже там. Та ми його накрили, бо бігають наші собачуни, щоб туди не провалились. От і це такий кусочок території коло нього, який ми, я, яку ми будемо облагоражувати. Тут вирощувати рослини, висаджувати коло нього. Ще хочу додати, що ми пісок не купували спеціально, щоб закидувати в яму. Ми ту ж саму землю, в ті пустоти, такою ж самою землею прикрили. Вокруг цього кориця закидали цю землю, там, де було пусто, і залили водичкою, щоб вона сіла, ця земля. А бортики кориця, вони вище за землю, бо ми ще вокруг цього, цієї ємкості ще будемо щебінь вилажувати на е, агроволокно або клейонку, побачимо. Вот смотрите, ми постелили таку клейонку, целлофан такий плотний, плотненький такий. От. І зверху насипали щебня мелкої фракції. От, вокруг цього прудика. Прудик у нас немножечко на возвышении, чуть-чуть. Вот. Вот так сделали. Вокруг посипали. Сейчас водички нальємо. У нас водичка буде часть з річки і часть обикновенна вода. Це в нас така опорна стіночка, яка відділяє наш міні-рокарій від основної клумбочки. Така дорожка йде. І це по стіночці опорної очіток Ангеліна опускається так по ній. І це, ви знаєте, дуже гарно виходить. Так, дивіться. Отак він цю стіночку прикриває. Камінці виглядають. Так, іде. Оце я хочу вам продемонструвати наш невеличкий рокарій.
Це підстрижена санталіна, вже починає трошки показувати свої листочки. Це тут висаджена сосенка розеток. Я оці патички поки що не прибираю. Вони ще й цим літом будуть захищати від спекотного такого сонця наші рослинки хвойні. Бо вони не так давно висаджені. Ще хочу, щоб вони ще побули. Ці патички, ми їх потім сіткою накриваємо, коли сонце пече, щоб вони не горіли. А це, бачите, абрієта. Яка ж вона все ж таки нарядна. Це в нас ще також росте туя Рейнбол, теж у рокарії. Ми її підстригли, зробили на двох ножках. Бо вона вже була така заросша, а внутрі вже підпривала. І так провітрюється і тако, знаєте, гарненько у рокарії вона себе почуває і виглядає. Також тут ось у нас роза в рокарії Гійом, Емелін Гійом, шраб роза. Сьогодні в нас чистий четвер перед Паскою. Такий хороший день для прибирання, для купання. Так, а це вже можна відкрити також у нашому цьому рокарію. Іва карлікова. Вже можна і відкрити. Так, вона трошечки була підмерзла. От, а живенькі є. Живенькі, бачите, листочки вона показує. А це вже трошки пізніше обріжемо. Що таке вже чорне, покоричневіло, побачимо. Якщо воно буде не живе, то пізніше, зараз ще не будемо обрізати. Також у цьому рокарію у нас ще одна роза, безім'янна. Ну, дуже гарна така, жовто-оранжева. Міняє колір. Спочатку жовтий, а потім стає оранжева. Дуже красива така роза. Купляли в себе тут на риночку. Дуже вона нам сподобалась. Була з бутонами. Це плющик тут у нас варігатний. Так, так, каміння.
Це туєчка Тігер Голд. Вона дуже нарядна, вона міняє теж свій колір. Трошки пізніше вона така стає жовто, такого помаранчевого кольору. Зелен, зелен, зеленковата така вона всерединки. І таких три кольори. Дуже вона така яскрава. Також ще одна трояндочка, тюльпанчики. А це в нас бересклет Форчуна. Ми його тако пускаємо по землі. Він розповзається, такий почвопокровник. Теж захищає землю від висихання. Туєчка підстрижена двома мітьолочками така. Чебрець, гвоздичка, флокс шиловидний, такого кольору сиренєвого, карликовий барбарис. Також у нас у цьому рокарію. Ялиночка Рубі Тіардропс. Вже такі бруньочки. От-от має розпустити. Також сосенка, тукан. Вона внутрі своїх хвоїночок, всерединки, такого помаранчевого кольору, таким, з, таким відтінком рожевим. Дивіться, як вона прям світиться. Цікавий такий колір має. Також ялиночка Lucky Strike. Манюсінька така з П дев'ять.
А це, бачите, на штамбік я висадила. Це під камінцем знаходиться, під камінцем. Ще один чебрець. А це такий яскравий, як сонечко, барбарис карликовий. Тім-тім. Який він гарний. Дуже яскравий такий. А це отак я вам знімаю весь рокарій, як трошки зверху, щоб ви побачили його. Там відніється клумба улічна. Не забуваємо прикрасити. Ну, так, рокарій виглядає трошки зверху. Захотілося вам його теж показати. Барбарісик карликовий, Admiration квітує. Які в нього гарні квіточки. Флокс шиловидний, такий рожевий колір. А це флокс шиловидний, сиренєвий такий колір у нього, бусковий.
Видите, привезли из речки, набрали воды и добавили такую обыкновенную с водопровода. Сп- Смешали воду. Вот. Вот теперь вот так выглядит водоемчик. М. Ще камушками обложим. Ось такий результат у нас сьогодні вийшов. Ось така у нас вийшла водойма на цей час. Це ще не окончательне завершення. Ще тут і рослинки будуть, і ще декор. І ось ми хочемо так камінцями е, оцей ободочок закрити, щоб його не було видно. Дивіться. От я думаю, що так буде дуже гарно. Ще будуть у нас тут рослинки водні теж. От так вийшло. Так. Як вам? Ще будемо вокруг теж облагоражувати. Так. Так, це трошки іздаля показую вам. Там, що під стіною із камня, там ото все буде прибиратись, щоб виглядало ще краще, щоб виглядало природньо більш. Рослинки ще підкупимо, які тут у нас будуть. І водойми, і поряд. От такий скромний у нас вийшов прудик, озерце.